У вас все зруйновано, в них люди гинуть, нічого нема, їм цей мир треба. В нас просто ну, кинули з боку Сполучених Штатів Америки.
Це через авторитет. Авторитет росіяни здобували винятково через гроші.
Що єдине лишається гарантом безпеки? Це ядерка.
Коли вони легітимізують, знову ж таки, російське, всі дивляться, аплодують, дають статуетку «Оскар».
Сюжет ніякий, сюжет тупий, сюжет примітивний.
Це все почалося зі Львова. То ця легалізація, на жаль, російської культури.
Коли ми говоримо про 8 березня, то якої мари я маю вшановувати якусь Клару Цеткін?
Та чому не святкувати прихід весни, якийсь, можливо, розквіт цієї жіночої краси?
Хто такий Шевченко кріпак? Ми досі не знаємо, чи його було вбито в Білогорщі, чи він сам застрелився.
Ну, я просто постійно плачу, мені мелодрами не треба, я почитаю «Наймичку».
І на оновленій землі врага не буде супостата,
а буде син, і буде мати, і будуть люди на землі.